Розпочалася 1356-та доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують стримувати наступальні дії противника та завдавати йому втрат на ключових напрямках. За минулу добу з 9 по 10 листопада на фронті відбулося 265 бойових зіткнень. Противник активно застосовував авіацію та дрони. Загалом за добу завдано одного ракетного і 35 авіаційних ударів, використано 5 ракет і понад 100 керованих авіабомб. Також зафіксовано понад 3400 обстрілів, із них 91 із реактивних систем залпового вогню і застосовано понад 2400 дронів «Камікадзе». У відповідь ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили район зосередження особового складу противника та три інші важливі цілі. Українська армія продовжує послідовно знижувати бойовий потенціал противника й утримує ініціативу на окремих напрямках.